Хей, йоу, друзі мого каналу, сьогодні ми починаємо нове проходження за Україну, процвітання України, збільшення економіки. Ну, ось так. Ми почнемо. Хоча ні.
А ось цей мод нам точно підійде. І буде важче, і цікавіше. Так. Рівень поставимо досвідчений, швидкість гри. Нехай буде 150. Агресивність все-таки лишу на 50. Ну, нехай буде вже 30. Режим пісочниця включати ми не будемо. І ось так зробимо. Все. Ми можемо
починати. Щоб ви бачили, що я нічого лишнього не підключаю. Граємо ми з реальним населенням. Прогружатися може бути довго, но
почекаємо. Так, саме перше. Збільшуємо податки, інвестиції і товари.
Так.
Для початку, я думаю, ми будемо вкачувати Київ, щоб і спочатку Київ. Ну, а далі вже як піде. Почнімо це все будувати. Ну і бункер
давайте ще побудуємо. В кожній області ми постараємось бункери будувати, щоб підготуватись до любих ситуацій в цьому світі. Так. Ну, воно буде довго грузитися.
Так. Так. Зачекайте, я зараз дещо перевірю. Після того, як воно все. Я зараз дещо перевірю і вернусь.
Ні, воно нічого не міняє. Я думав, якщо ми зменшимо масштаб, то воно не буде так сильно глючити. Так. Продовжуємо вкачувати в Київ. Ну, думаю, зараз ще треба. Тут скіпати ходи буде дуже важко, я так зрозумів. Ну і давайте будемо щось тут вже підключати. Давайте дослідження. Так, що ми будемо після дослідження? Я би радив дохід від податків збільшити, бо нам зараз будуть гроші дуже потрібні. 35. Зростання економіки нехай буде 10.
Дохід від виробництва щось міняє? Так. Ну, це ми вкачуємо в максимум. Народжуваність. Так, від керування щось залежить. Давайте керування 5. Народжуваність населення 15. У нас ще 40 залишається. Інфраструктура. Так, інфраструктура нам дещо все-таки дає. 20. І скільки у нас ще? Ще 20. Будемо вкачувати ось це. Чи щось ще. Ну, думаю, поки що ми збережемо наші очки технології. Поки що, що ми хотіли, то ми прокачали. Ну, до ядерного, щоб будувати ядерний реактор, нам це ще довго. Так, продовжимо. Хоча ні, грошей вже вистачає, але очків руху не вистачає. Блін, чому ж воно так глючить? А, все. Ми будуємо ядерний реактор в Києві. Все. Все шикарно. А, кстати, а через скільки він побудується? Зараз треба подивитись. Щоб знати. Через 17 ходів. Нехай. У нас грошей багато. Тільки нам треба з ними щось робити. Ядерні бомби ми не можемо скидати. Нам треба щось оце ми от двома робити. Вони дуже дружать з ними, це логічно. Оце от він теж. Ну, я думаю, спочатку ми допоможемо Молдові. Так. Давай. Ти. І я тобі допомога. Нехай буде 100. Чи це скільки це? Думаю, їм цього вистачить. Щоб Придністров'я не було. Так, нехай. У мене особо гроші не пропали. Так, давайте вже будемо вкачувати все, що біля Києва, щоб вже такого
Воно йшло. Щоб все було прокачано кругом Києва. Економіка буде лучше. Бункера ми теж будемо будувати.
Так, 2018 рік. Думаю, до 2020-го, 22-го ми зможемо прокачатися, щоб протриматись.
Ну, думаю, ми такої війни, як ми робити не будемо. Ми вернемо свої території, Крим теж. І будемо далі
йти в сторону НАТО. А в них тут є альянс? Є альянс НАТО. А чом би не створити свій альянс? У мене є ідея, щоб туди навіть дехто вступив. Стоп, я надіюся, що... Ні, вона не в їхньому альянсі. Тільки що робити з... Ага, ще 88 ходів. Грузії зараз нічим не можу допомогти. І тут ще я бачив Кіпр. Ну, нехай вже буде так. Так. Далі ж. А, ми вже... Ще трохи ми все вчаємо в Києві. Так. Що будемо робити зараз? Думаю,
Йдемо вже трохи в технології.
Так. Ну, думаю, ми вже можемо ще один ядерний реактор десь побудувати. В Білій Церкві. В Черкас. Блін, я не знаю, де будувати нам ще один ядерний реактор. Давайте у Вінниці побудуємо. Нерівномірно, но будуємо. Все, тут Молдова виграла. Дуже добре. Ще я знаю, що там зараз дуже величезні проблеми з Сирією. Я хочу подивитися, що там твориться взагалі. Ну, зрозуміло, зрозуміло. Зрозуміло. Стоп, ви вже побилися чи що? А, ні. Талібан.
Так, дивно, поки що вони не воюють. Так, ну вони поки що ще не воюють. А кстати, а в кого більше населення? Ага, економіка, ага. Ну, шансів більше в Республіці Кореї, чим в Корейській Народній Демократичній Республіці. Там демократії так даже більше, чим тут. Хоча у них обох її нема. Так, що будемо робити далі? Думаю, ми вже будемо далі щось кудись в технології. Так. Ну, поки що ми воювати не будемо, так що оці три бонус при атаці, бонус при захисту і більший шанс захопити всю територію ми не будемо вкачувати. Медицину будемо вкачувати. Нехай буде 15 уже. Скільки у нас там ще? 6 очків. І металургію. О, металургія нам дуже великий дохід приносить. Ну, дохід вже збільшився, я бачу. Тому будемо вкачувати в металургію. Мені одному показалося, що наш дохід дуже впав. У нас було 10 мільйонів. Що не так? Цікаво. Ми тут арсенали не побудували. І ще в мене є дуже хороша ідея побудувати тут сторожові вежі. А то все-таки лучше перестрахуватися, чим потім жаліти про це. Що не перестрахувався? Так. Домініканська республіка. Цікаво, де це? Так, давай створимо свій альянс. Ще б я би хотів, щоб туди Грузія вступила, але як вона почне воювати з цими двома, Молдова вступиться за Грузію і буде разом з нею воювати. Тільки мені цікаво, нащо в Молдові території в Кавказьких горах, ну, зрозуміло. Хтось побудував ядерний реактор, чи що? Вікторія. А, це ти. Ірак. Нащо Іраку там території? Так.
Ну, о, 13 тисяч у Молдови армії. Ну, звісно, не дуже велика армія, но буде так. Із-за технологій у нас дуже дохід впав. Це дуже погано. Продовжуємо вкачувати Київ. Думаю, ми вже будемо на Донбас йти, щоб вже забрати свої території, а то ми вже дуже довго чекаємо. Я надіюся, я зараз попробую дещо зробити. Я вже так робив, воно повинно спрацювати. Пакт про ненапад. Я надіюся, що не повториться, як мало повторилося вже. Так. Так, наші ресурси пішли в мінус. Це дуже погано. Так. Не зрозумів. Ага, то есть це так само, що. Ну і цікаво, скільки у тебе таких маріонеток? Ну, 4 штуки. Є набагато більш тихий спосіб. Тихий спосіб не спрацював, да? Так. Тут нам треба збільшити армію. І надіятися тільки на найлучше. А, чекай. Це ще ж треба цим. Так, так і так. Наших військ повинно вистачити. Все. Донбас в нормі. В порядку. Все. Я надіюсь, зараз буде добре, без всіх проблем. Ми просто забрали свій Донбас і все. Тепер, я надіюсь, вони армію не збирають в мене на кордоні. Тепер треба ці території асимілювати. Воно каже, що асимілювати не треба, але я асимілюю. Ой, щось Одеса. Так. Все-таки, да, тут важче, набагато важче, ніж в Аддон Плюс. Тут дуже пророблена економіка. Ну, тут можна мобілізувати, автоплан включити, розміщення військ по кордону. Тут багато що є.
Як мені кажеться, це один із найлучших модів по Age of History 2. Я хотів ще зробити обзор на мегамод, але він просто не хотів запускатися.
Я не знаю чому. Не зрозумів.
Чого я більше військ призвати не можу?
Ой, ми щось по ресурсах дуже в мінус пішли, це занадто погано. Ні, в мене є інша ідея. Ти стоїш на місці, ти теж. Беремо і розпускаємо війська. Щоб. Так, вроді ми вже в мінус не так сильно. Ну, не, тільки щось на 4,3% в мінус пішли. В Європі ще все спокійно. О, Ватикан. Угу. Так, продовжуємо. Нам потрібно далі вкачувати Київ. Я його вже довго не вкачував. Так. Все дуже добре. Коли вже будуть вибори, я хочу поміняти тип правління, бо так просто як в Addon Plus ти не зможеш експериментувати. Ти вибрав і ходиш з цим типом правління 4 роки, чи там сіки до слідуючих виборів буде. Тут дуже класна система з типами правління і виборами. Так. Опа. Все, в Києві побудований ядерний реактор. А що там у нас у Вінниці? Через 5 ходів побудується. Так. Продовжуємо вкачувати Вінницю. Думаю, після того, як ми повністю зараз улучшимо, збільшимо якість Києва, то будемо закінчувати. Крим, я думаю, поки що ми його не зможемо захопити, бо нам прийдеться або... Є два способи захопити Крим. Або брати повністю мобілізувати по всьому кордоні з ними війська, тут теж, і йти, захопити Крим і далі тако піти. Або Взяти сюди вкачувати, наскільки ми можемо туди вкачати, і піти на Крим. Таким образом у нас більше шансів, щоб ми виграли. І не прийшлося нам йти в Білгород. О, 100 тисяч можна в Києві призвати. Ну, ми в Києві зараз призивати нічого не будемо. Зараз по-бистрому все зробимо, та і все. Так, Вінниця, Вінниця, продовжуємо. Ми зараз у Вінниці і в Києві. Біля кордону з Молдовою можна попрокачувати. Ще можна тут. Ось тут ми теж будемо вкачувати. Так. О, ми реактор зараз тут побудуємо, чекайте. Так. Все. Все. Ми будуємо новий реактор. Та ми тут вже в кожній області буде по ядерному реактору. Так. Все, вже закінчилися очки руху. Тільки встигли фортецю побудувати, та й все. Скільки тут ще треба чекати? 69 ходів. І тут є ОДКБ. Стоп, я хочу подивитися на альянси. А, можна ж тако зробити. Стійте. Союзи, ось. Ну, ось є НАТО. Так, тут НАТО. Ось тут ОДКБ. Тільки воно щось дуже темне. Тут НАТО. Ну, це зрозуміло. А, що тільки НАТО, ОДКБ. І ось цих от два в альянсі. І ми з Молдовою, чи що? Ну, Грузія у нас точно вступив в наш альянс. А як наш альянс називається? Ага, зрозуміло. Так, що у нас тут по Києву? По Києву понятно. По Вінниці теж. О! А, я ж не пропустив хід.
Так. О, все, побудований реактор у Вінниці. Тепер ось так. Ну і тако будемо по областям. Вкачаємо Київ, потім вкачаємо цих 4 області. Стоп, я забувся зовсім про цю область. Ми її теж зараз будемо вкачувати. Так. Так. І. О, ми ще реактор могли б зараз побудувати. Тільки нам вже не вистачає очків руху. Так, тут теж прокачуємо. Спочатку. Стоп. Зараз я скажу, який у нас план по побудовам. Спочатку Київ, потім ці 4 області, потім ось тако. Ні, ось тако. Ну і вже такою хвилею. Так і дойде до Одеси і Криму. А Вінницю я вирішив прокачувати, бо це біля кордону з Молдовою. Треба показати, що ми тут хорошо живемо. Тільки я не розумію, чому у нас грошей вже ж вистачає, все добре. Чому ми не можемо скинути ядерну зброю? Цікаво. Угу. Так, продовжуємо вкачувати. Вінниця, Вінниця, Вінниця. Думаю, ми Київ ще будемо дуже довго вкачувати, бо тут ще треба ходи ось дочекати. Я думаю, на цьому ми закінчимо нашу першу серію. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно. В слідуючій серії ми будемо далі прокачувати наші області. Ну, в другій чи третій серії, я думаю, ми точно захопимо Крим і будемо вже там теж вкачуватись. В цій серії ми взяли Донбас. І ну і дуже хорошо прокачали Київ і побудували. Стоп, зараз я скажу. І тут є така кнопка.
Не це. Ось до будівлі. В Києві ядерний реактор, у Вінниці ядерний реактор і ще. Ми десь почали ще один ядерний реактор будувати. І ось тут. Ядерний реактор через 14 ходів буде готовий. Ну і ще давайте ось тут ядерний реактор побудуємо, теж не буде лишнім. Всього у нас буде готово два ядерних реактора, готовиться ще два. Всього у нас буде 4 ядерних реактора, їх буде з кожною серією точно ставати все більше, більше і більше. Ну, а ви були на каналі Ukrainian Gamer. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно. Пока!